Історія місії Успіння Божої Матері сестер Чину святого Василія Великого в Угорщині. Передісторія. Сестри візантійського обряду існували в Угорщині з часів правління першого святого угорського короля Іштвана. Молода наречена сина короля походила з Візантії, і кілька монахинь приїхало з нею в Угорщину та оселилося у Веспремволжі. У вихорі історії жіночі монастирі візантійського обряду в Угорщині спорожніли. Ті ж монастирі, що були засновані пізніше, після Тріанонського договору тисяча дев'ятсот двадцятого року, опинилися за межами угорських кордонів. Заснування спільноти сестер Василіянок в Угорщині. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року провінційний настоятель отців Василіян в Угорщині отець Міклош Дудаш запросив до Угорщини чотирьох сестер Василіянок з Ужгорода і поселив їх у місті Маріаповч. Містечко Маріаповч є відомим паломницьким місцем. Тут розташована греко-католицька церква з чудотворною іконою Божої Матері.
Нинішній монастир у Маріаповч було збудовано тисяча дев'ятсот сорокового року та освячено восьмого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року. У Маріаповч сестри вели сиротинець і працювали в місцевій народній школі отців Василіян. Господь поблагословив працю цих чотирьох сестер, і незабаром вони відкрили нові доми. тисяча дев'ятсот сорок першого року відкрито новіціат у Маріаповч. До Другої світової війни сестри служили в Маріаповч, Ніридьгазі та Будапешті. Зі свідчень сестер можемо побачити, що під час Другої світової війни до Угорщини прибувають і інші сестри з України, зокрема зі Львівського монастиря, які знаходять в Угорщині притулок як біженці. Під комуністичною владою. тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, коли комуністичний уряд захопив Угорщину, спільноту було розпущено. двадцять чотири сестри та чотири новички змушені були залишити свої монастирі та все, що в них було. Відповідно до постанов комуністичного уряду, вони носили світський одяг. Деякі сестри повернулися додому, до своїх родин, інші ж працювали в найрізноманітніших сферах. На заводах, швейних фабриках. Одна сестра працювала вчителькою. Чотири сестри служили на кухні семінарії в Ніридьгазі. Тільки одна із сестер змогла залишитись при базиліці в Маріаповч. Там вона прослужила п'ятдесят один рік. Життя сестер не було спокійним. Поліція шпигувала за ними і часто відводила їх на допити. Будь-яке спілкування між сестрами та духовенством було ускладнене. Однак майже всі з двадцяти чотирьох сестер зуміли зберегти своє монаше покликання.
Сестра Агота Імре згадує: більшість сестер були в Ньїредьгазі, вони працювали в семінарії, але були й інші, що працювали в державних установах. Ми підтримували зв'язок одні з одними, зустрічалися особисто під час великих церковних свят та літніх канікул. Хоча централізація чину відбулася тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, генеральна настоятелька мати Христофора Малковські вперше відвідала Угорщину з генеральною візитацією лише тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Тоді ж було проголошено декрет про заснування делегатури Успіння Божої Матері в Угорщині дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Першою настоятелькою стала сестра Магдалина Карцуп. Наступними були сестри Агота Імре та Василія Керештес. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років церковне життя дещо пожвавилось. На цьому фото сестри Василіянки на реколекціях у Ньїредьгазі тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. На фото сестри Христофора Малковська та Емелія Прокопик у Марія Повч тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Після політичних змін в Угорщині тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року сестри отримали від держави свій монастир у Марія Повч. Він був непридатний для використання, адже протягом десятиліть комунізму в ньому діяв дитячий будинок. Розпочався капітальний ремонт, і сестри змогли повернутися до монастиря двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді в спільноті було сімнадцять членів, більшість з них старшого віку. Сестри відновили своє спільне життя та віддане служіння у святині Марії. Після додаткової перебудови двадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року сестри відкрили у Марія Повч будинок Святої Макрини для двадцяти п'яти жінок похилого віку. Зараз, у дві тисячі двадцять другому році, після розширення дому, будинок Святої Макрини приймає сорок мешканців.
Ще один дім для людей похилого віку, дім Святої Анни на тридцять осіб, був відкритий у Шаторалляюйхей тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Це була будівля, яку сестри отримали від держави замість колишнього монастиря. Сьогодні дім Святої Анни більше не є в підпорядкуванні сестер. Тут проживає п'ятдесят чотири мешканці. Згідно з каталогами чину тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року спільнота в Угорщині нараховувала двадцять шість членів, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року сімнадцять членів, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року дванадцять членів, дві тисячі другого року вісім членів. Зараз у дві тисячі двадцять другому році є лише дві сестри, яким вісімдесят дев'ять та сімдесят вісім років. Оскільки їх лише двоє, спільнота має статус місії Успіння Богородиці. На межі дев'яностих двотисячних років була спроба встановити контемплятивний монастир сестер Василіянок в Угорщині. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Генеральна управа направила сюди трьох новичок, які продовжили формацію в монастирі сестер цистерціанок в Кішмарош. двадцять п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року на свято Благовіщення відбулося урочисте освячення оновленого монастиря Успіння Богородиці в Маріаповч, яке очолив єпископ Філіп Кочіш. Влітку дві тисячі двадцять першого року сестер в Угорщині відвідала мати Марчела Рункан, генеральна настоятелька. Свідки віри. Сестри Василіянки в Угорщині засвідчили свою віру під час комуністичних переслідувань. двадцять другого лютого дві тисячі двадцятого року сестра Агота Імре отримала в Будапешті нагороду «Щит віри», яка вручається тим живим церковним діячам, які залишилися відданими своїй вірі навіть за часів комуністичної диктатури.
Сестра Агота Імре народилася тисяча дев'ятсот тридцять другого року. У віці чотирнадцяти років вона приєдналася до сестер у Марія Поч, вступила на кандидатуру в сімнадцять років. Після розпуску сестер тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року змогла закінчити навчання та тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року здобула фах вчительки математики та фізики. Почалися довгі роки її самотності. Живучи окремо від монашої спільноти, сестра працювала вчителькою в школі тридцять років до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли вийшла на пенсію. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року таємно склала довічні обіти. Сестра перебувала під жорстким контролем поліції, не раз її викликали на допити. Жила одна до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і лише після зміни політичного режиму тисяча дев'ятсот дев'яностого року переїхала до монастиря Марія Поч. Служіння. Протягом десятиліть більшість сестер Василіянок в Угорщині жили та служили в матірному монастирі біля святині Божої Матері Марія Повч, а також в Будапешті, Ніредьгазі та Шаторалія-Уйхей. Сестри віддано виконували такі служіння: догляд за святинею Марія Повч та опіка паломниками, служіння в захристії, праця в церковній крамниці, догляд за літніми жінками та обслуговування будинку престарілих, переклад книг та матеріалів угорською мовою, катехизація та підготовка дітей до святих таїнств, душпастирська робота на парафіях. Протягом літніх місяців, а особливо на свято Успіння Божої Матері, сестри опікувались прочанами святині Марія Повч. Дерево пізнається за плодами, людина за своїми вчинками. Добра справа ніколи не пропадає. Хто сіє вічливість, той пожинає дружбу. Хто насаджує доброту, той збирає любов. Святий Василій Великий.